Усім привіт! Якраз підійшов час, коли кабачки почали рости. Ще й так зразу багато. Це я день назад зібрала і знову. Тут були різні сорти, я вам розповідала. Кібрія, Іскандер, Грибовського, Золотинка. Вже урожай тішить, можна щось готувати. А от спаржева квасоля також вже готова. Але вона зійшла погано цього року на обох городах, де ми сіяли її. Але скільки є, мої помічники допомагають. Того року також ходила з такою корзинкою, урожай був кращий. Було похолодання таке якраз в той час, як сіялось все. Так само огірки поганенько посходили, китайських огірків зовсім немає. Ще покажу, як фізаліс вже зав'язується. От він цвів і вже зав'язує е, такі плоди, трошки заховані вони під листям. Ну, його ніби не атакують так шкідники, як щось інше, як капусту. Росте непогано. Надіюсь, встигне вона зав'язатись. Трохи пізно він почав.
Я там, добре?
Помідори вже є зелені. А так виглядає батат, той, що з бульб я садила. Також його добре просікти між рядками трохи. Дощів у нас вистачає. А це одна пекінська капуста, яка залишилася з кількох. Вона на іншому городі, то тут її менше їдять, але все одно погризана, не зав'язалась поки нормально. А це капуста кейл. Після третьої обробки нарешті трішки підросла. Ну, дуже її атакують шкідники, враховуйте це, коли сієте, набагато більше, як звичайну капусту. І перець вже починає щось йому робитися, можливо, якась хвороба, який позав'язувався, щось не дуже виглядає. Є такі маленькі перчики, що я вам показувала ксію, то вони також вже зав'язані. Надіємося, що виросте щось. І кавуни, що з касет, і що просто ґрунт, вони однаково, щось дуже думають довго. А це артишоки, гісоп і меліса. Ну, вже видно, що сходять. Розцвіла красоля. Також буду скоро обрізати деревій. Сухоцвіти я зв'язую в пучки і підвішую вверх ногами так до кімнаті, в затінку, не на сонці. А це тархун естрагон. Висадила вже на постійне місце. Також розцвітає флокс, посаджений цього року. Маленька гортензія, ехінацея, статиця.
А це ще одна моя полуниця ремонантна. Тут же є трошки танців з бубнами, догляд, підживка. І вона от зараз тільки починає. Для того вона садилася, що вона трошки пізніше, як звичайна. Тобто проходить вже звичайна і починається далі ремонантна. І так виходить, дітям є полуниця. Ну, вони такі гарненькі, крупненькі. Я її підживляла двічі. Обривала зілля, сапала. А це суниця Регіна. Також дочекалася нарешті цвіту і вже зав'язує маленькі ягідки, соняшники. Лагурус цього року в мене також не дуже, можливо, не дуже вдале місце вибрала. Його ще атакують шкідники, я того року розповідала, потрібна обробка чимось, хоча б актарою. І розповім за свою селеру. Вже зараз починаю формувати головки. Думаю, що вже не зарано. Просто обриваючи листочки. Я думаю, що вже всі знають це, бачили багато я відео в YouTube, я сама вчилася по таких відео. Дякую, що е, знімаєте. Просто обриваю крайні листочки. І ще, можливо, є засушені. Залишаю кілька листочків, звичайно, але по боках обриваю і так вже в деяких видно голівки маленькі. Оця така більшенька вже видно сформовану голівку. Дехто ножиком ще тако навколо, щоб корінці проходять, але ну, я поки руками лише обривала. Отак, все сухеньке забираю і вже видно сформовану невеличку головку. Ми раніше не вирощували селеру, але останніми роками мені дуже сподобалось цей овоч, такий пахучий. І, звичайно, заготовляли вишні трішки для себе, а трішки продавали. Нас приймали по сімдесят гривень за кілограм. Це ще кукурудза в іншому місці. Також непогано росте, бо є дощі. І така краса, різні сухоцвіти, трави. Достигає пшениця. У нас дощі чергуються з такою гарною погодою. Всім щиро дякую за перегляд. До наступних зустрічей!